Всім привіт! З вами команда Shark Trade Nodes, мене звати Вадим, і сьогодні ми поговоримо про ноди. Ноди. Що таке і чому за ними майбутнє? Тестнет, майнет, девнет, ноди, блокчейн. Ці слова зараз дуже популярні в криптоіндустрії. Тож давайте поговоримо про них. Що таке нода? Нода – це пристрій, найчастіше за все це віддалений сервер, який ми орендуємо і ставимо туди операційну систему, в нашому випадку це буде Linux, і програмне забезпечення якогось проекту. Таким самим нода буде працювати, обмінюватись інформацією іншими нодами, обмінюватись інформацією про блоки, передавати транзакції, шукати баги, помилки, і за це ми будемо отримувати нагороди від проекту. Що таке блокчейн? Це децентралізована система, в якій зберігається інформація про всі транзакції всередині цієї системи. Якщо по-простому, уявімо собі книгу, і в ній є титульна сторінка. Титульна сторінка – це буде генезис блок в блокчейні. Генезис блок – це самий перший блок. Після нього друга сторінка, третя сторінка, четверта послідовно. Так само і блоки в цепочці блокчейну. Наприклад, маючи третій блок, ми зможемо відслідкувати всі блоки, що були до нього, по хешу попередніх блоків. Всі блоки мають свій хеш, хеш попередніх блоків, інформацію про транзакції і системну інформацію. Які бувають ноди по відношенню до блокчейну? Є full нода, яка загружає і вміщає в себе весь блокчейн, працює 24/7 і має всю інформацію від Genesis блоку. Або легка нода, або light нода. Вона не зберігає повну інформацію про блокчейн, а взаємодіє тільки з одним конкретним блоком. І для того, щоб дізнатися інформацію про попередні, треба запитати в full ноди. Чим перспективні ноди? Це допомога проектам на ранніх стадіях. Коли про проект знають не так багато людей, ми заходимо, ставимо ноду, тестуємо мережу, за це отримуємо винагороди. І коли проект розкручується, нагороди стають дедалі більші для ранніх тестерів, і профіт теж збільшується. Масовий перехід на Proof of Stake. Proof of Stake і Proof of Work – це тема для окремого відео. Але чим більше проєктів на Proof of Stake, тим ноди будуть перспективніші і актуальніші. Можливість попасти в майнет проекту.
Після тестнету проект виходить в мейнет. І якщо проекту ми сподобаємося як тестери, вони можуть запропонувати нам перейти в мейнет і стати валідатором в мейнеті, де ми будемо отримувати комісію з кожної транзакції в токенах проекту. Хороший профіт для раннього тестера. Так як ми рахуємося ранніми тестерами, так більше люблять проекти винагороджувати ранніх тестерів. Низькі ризики. Витрати йдуть суто на сервера і більше немає де втратити тут гроші. Довгострокові інвестиції. Тестнети можуть бути як від місяця часу, так і до року, і до двох тривати. Тестнети. Які тестнети є і як їх розрізняти? Є DevNet, Testnet і Mainnet. DevNet – це сама-сама рання стадія проекту, де є команда проекту, вони запрошують розробників, і розробники роблять код для їхнього проекту, вибирають інтерфейс, все розроблюють і вдосконалюють проект. Testnet – це стадія, направлена на тестування і просування продукту. Тут вже включаються більше нодранери і амбасадори. Мета тестнету – протестувати, виявити помилки, виправити їх, протестувати повністю мережу, транзакції, токени, інтерфейс і максимально підготувати продукт до випуску в Mainnet. Mainnet – це стадія, на якій проект повністю запускає свій продукт, випускає токен, і люди можуть користуватися вже вільно цим продуктом. Які затрати чи ризики в нодах? Сфера нод ідеально підходить для людей з невеликим депозитом, так як можуть бути сервера від 5 євро в місяць. Наші успішні кейси. Проект Solana. Проект Solana – це один з найуспішніших кейсів взагалі. Запуск був в лютому 2019 року. Запустили тестову мережу. Завершення 15 листопада 2021 року вони перестали видавати реварди. Нагороди $500 щомісяця в токенах Solana. Токен Solana по тих цінах був в діапазоні від 10 до 40 доларів, а найвища ціна 260 доларів. Тому, якщо ранній тестер і тримав ноду до завершення тестнету, без перебільшення можна сказати, що він став доларовим мільйонером.
Які були витрати? $300 в місяць за сервер по актуальних цінах. Проект ZeroSwap. Запуск 30 квітня 2021 року, завершення 14 травня 2021 року. Нагороди для ранніх тестерів склали 50 тисяч доларів. Витрати плюс-мінус 100 доларів за весь час. Також у нас є менш успішні кейси, наприклад, проект Orakuru. Запуск березень 2021 року, завершення червень 2021 року. Нагороди $830 за весь час в токенах проекту, витрати $300 за весь час. Чистий профіт склав біля $500. Також проект Clover. Запуск квітень 2021 року, почалась тестова мережа, завершилась вона в серпні 2021 року. Нагороди склали від 300 до 1000 доларів, залежно від курсу токена, по якого зливали цей токен люди. Витрати $170 за весь час. І таке буває. Проект Space Mesh. Запуск березень 2021 року, завершення приблизно в серпні 2021 року. Нагороди – кепка, чашка, кофта. Кому як пощастило, так би мовити. Витрати $160 за весь час. Виходячи з останнього слайду, ноди не є кнопка гроші. Хоч і ноди дуже перспективний напрямок, але тут є свої ризики, втрати часу і грошей. Ми сьогодні говорили про успішні кейси, не дуже. І приходити в ноди і сподіватись бути зразу мільйонерами не вийде. Є така фраза: якщо ви за проект не отримали ні винагороди, ні кепки, ні чашки, ні кофти, то ви отримали безцінний досвід. Тому дякую за увагу. Всі посилання будуть в описі. Миру вам і слава Україні!